Мистецтво. Урок восьмий, тема нашого уроку. Орнамент. Створення візерунка, яким можна прикрасити народний інструмент цимбалу. Отже, сьогодні для роботи нам потрібен буде кольоровий папір, ножиці і клей, тому що ми будемо з вами створювати орнамент, тобто візерунок. Розпочнемо наш урок. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше, клас! Біля парти станьмо чемно, плине чай хай недаремно. Будь уважна і старанний, сядьмо рівненько на свої місця. І так починаємо. Пригадайте, що художники зображують на картинах натюрморту. Овочі, так, і предмети побуту. Що називається орнаментом? Орнамент – це візерунок, в якому можуть бути квіти, листя, геометричні фігури. Розгадайте ребус. Горіх, прибираємо дві останні літери, додаємо букву, вийде слово гори. Які гори знаходяться на заході України? Звичайно, це Карпати. Погляньте на відео, які вони гарні, наші Карпати. Адже ми з вами знаємо, що Карпати розташовані не тільки в Україні, а ще й в інших країнах. А ми говоримо про українські Карпати. Вирушаючи в подорож українськими Карпатами, дорога наче річечка має Карпати ріки використовуються саме для перевезення вантажів. Перед нами полонини, місця, де випасовують худобу. Тканарізок піднімається сіл високо в гори. Отже, художники Карпат виділяють гори та прикрашають ними карпатські гори. Хата майстерня. Стара хата, яка згода правитель мистецтва. Гори – це батьківщина трьох карпатських Народу. Пралісок найбільша кількість його у світі саме в Українських Карпатах. Пралісок – це дуже давнє місце. Такі вони українські Карпати. Гостинні Карпати зачаровують красою гір і прекрасними мелодіями. Жодне гуцульське свято не обходиться без веселих музик, які грають на різних народних інструментах. Погляньте. Так звучать цимбали. Ударний музичний інструмент, який має натягнуті струни, що грають на них паличками.
Подиви, моя милая, подиви, подиви, які гори веселенькі, куди ми ходили. Які гори веселенькі, які веселі, коли куди ми ходили, то я й молодий. А піду я у полонинку і за тою, і за тою, а я видів, як здорова смоленьку. Ти Микола, я Миколаю, пасу Миколи, та великого церкви мене коло школи. Великого церкви, що ти пив горілку, мене великого школи, що я любив дівку.
Розгляньте картину гуцульської художниці Наталії Курій-Максимюк. Так ви бачите трьох музик. Від того, що їх троє, їх називають троїсті музики, які саме грають на музичних інструментах. Погляньте, як прикрашено на картині костюми різними візерунками, гори квітами, дерева квітами і листями. А як оздоблено українські народні інструменти також візерунками, різними геометричними узорами, квіточками. Подивіться, як оформлено ось ці українські інструменти квітами, сопілку різними геометричними фігурами, а домру квітами і тваринами, схожими на півників. Фізкульт хвилинка.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині. Простягнем До сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Сьогодні на уроці ми будемо працювати з ножицями. Прослухайте правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент. Поводьтеся з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістрям донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів користуйся серветкою. Закінчивши роботу, клей щільно закриваємо, а пензлик і посуд миємо, якщо ми використовуємо окремо його. І так, сьогодні за допомогою аплікації ми створимо візерунок, яким можна прикрасити народний інструмент цимбали. Увага на екран! Для роботи нам потрібен кольоровий папір, ножиці і клей. Спочатку на аркуші синього паперу намалюємо три квіточки різного розміру, більшу, меншу і ще меншу. Це у нас будуть шаблони. Потім намалюємо листочки. Виріжемо обережно квіточки і листочки. Подивіться, що квіточки у нас більша, менша і менша. Тепер візьмемо найбільшу квіточку. Складемо аркуш паперу, складемо його і виріжемо. Відразу подивіться як. Не одну, а декілька квіточок.
Тепер візьмемо іншого кольору папір і також роз... намалюємо на ньому одну квіточку, складемо декілька разів і виріжемо. І так третю. Потім візьмемо зелений колір, виріжемо листочки, а із жовтого виріжемо середину наших квіточок. Розкладемо на аркуші паперу наші квіточки, утворивши візерунок. Візьмемо клей і почнемо приклеювати. Починаємо із середини роботи. Пальчиками міцно притискаємо. Наклеїмо серединку. Робота готова. Ми створили візерунок, за допомогою якого можна прикрасити народний інструмент цимбали. Послідовність створення роботи. І так, спочатку готуємо шаблон із міцного паперу. Потім із-за шаблонів вирізаємо наші квіточки. Розташовуємо їх на аркуш паперу і наклеюємо. Продемонструємо власні роботи. У вільний час послухай легенду про троїстих музик.
Гуцули склали легенду про троїстих музик. Три легені – скрипаль, цимбаліст і сопілкар – закохалися в одну дівчину. Вибираючи собі нареченого, красуня запропонувала їм прилюдно змагатися у грі. Чиє виконання визнають найліпшим, за того й вийде заміж. Кожен із парубків грав на своєму інструменті найулюбленішу мелодію, та виконання було таким майстерним, що жоден не одержав переваги. Тоді дівчина звеліла їм грати одну й ту саму пісню, але цього разу надзвичайно важко було виявити найкращого. Залишилося останнє – грати легеням разом. Та від сумісної гри народилася нечувана досі чарівна музика, і народ вирішив, не слід розлучати легенів, а музику ту назвали троїстою.
Ось така легенда про троїстих музик. Виберіть цеглинку Лего, яка означає, що вам більше сподобалось на уроці. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми створювали з вами орнамент, візерунок, яким можна прикрасити народний інструмент цимбали.